Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Так, народ, заїхала в наш район така от лошичка. З нашого району в наш район. Заїхала дочка буржуя. Верніше, внучка буржуя, дочка Фріза. Така от лошичка, рік і два місяці, голова мала. Го. Стойка тут капець, шийка. Шийка коротенька, голова маленька, така лошичка. Ні в року. Вона і здорова росте. Буде мешкати в нас по сусідству в мене. І така от лошичка. Така от має таку маленьку незначну зірочку.
Ну, певно, там на каналі буде самий, самий кращий відео. За, за три роки чи чотири.
Така от лошичка. Ну, та піджени її, Вла!
Акуратно.
І! Ну, пробіжися трохи. О, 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 бляха!
Зараз пробіжу.
Бо я ся зараз точно з нього пробіжу.
Чуєш?
Ну його в баню, я зараз ведеш, я ся зараз ведеш побігаю.
Як пробіжиш, може пробіжиш.
Е, мала, ти що? Така от лошичка. Буде, буде у нас по сусідству. Така от широка. Одна ножка біла. Така красуня дочка Фріза. Тишина капець. Спокійненько, як, як дитина. Що ти хропеш? Чорногрива красуня.
На щось похоже на твою кобилу.
О, йде газда. Мили прицеп, якраз привезли.
Що на щось похоже на його.
Якраз привезли.
Так, там ледра коло керниці?
Та. Раз дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, слава Україні. Доця Фріза.